Але в цілому, от ти приїжджаєш в Сполучені Штати і ти дивиш, ти бачиш країну, яка, де навіть найліберальніший, найліволіберальніший там політик закінчить свою промову словами God bless you. Там, нехай Бог тебе благословить. Тобто там це прям частина культури навіть для тих, хто з нашого погляду вважається ну, ліваком-ліваком.
Так.
Але навіть для них вважається правилом хорошого тону все рівно щось там сказати про God, там, про Бога. От які твої спостереження, коли ти там буваєш?
До речі, це гарне спостереження, бо от навіть нещодавно, коли, коли наша влада врешті висловила співчуття щодо Чарлі Кірка і щодо там, ну, це було там через певний час вже, здається, під час приїзду спецпредставника Трампа Кіта Келлога. От, то я очікувала, що вони в кінці якраз додадуть, нехай Бог благословить їхню родину, да, там, не знаю, його в сенсі родину, да, <clears throat> бо у нього, здається, залишилося дві дитини і так, дві дитини.
Mm. Mm. Да, дружина, дві дитини, хлопець і донька, да.
От, знаєш, я очікувала, бо для мене це дійсно настільки природньо, що їхні політики, там, конгресмени, сенатори, там, якісь, якась місцева влада, навіть якщо ти представник, як ти сказав, да, ліберального руху чи демократичного руху, загалом Америка побудована на засадах християнства. І навіть коли там я перебуваю в якихось більш демократичних штатах чи демократичних містах, я спостерігаю, наскільки для них все ж таки оці християнські цінності, вони для них, ну, вони транслюються.
Угу.
Так, звісно, не усюди. Звісно, що частина штатів, вони там транслюють вже зовсім іншу ідеологію. І, власне, це те, що зараз от в Штатах відбуваються оці десь розломи, розколи. Я думаю, що, на жаль, це буде тільки загострюватися, бо скоро вже розпочинається передвиборча кампанія в Конгрес.
Mm.
І я думаю, що на тлі якраз таки вбивства Чарлі Кірка ми можемо спостерігати тільки оце загострення, знаєш, боротьби ідеологій. Але загалом, дійсно, я спостерігаю, що навіть представники демократичних кіл, вони е, транслюють повагу, принаймні, до християнських цінностей.
Mm.